Не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Не плач, кохана, чуєш, я живий, не міг тобі раніше подзвонити. То був страшний, запеклий довгий бій, та ми не мали права відступити. Скажи хоч слово, мила, не журись, утри сльозу й нарешті посміхнись. А ще молись, за нас усіх молись, і матері від мене поклонись, цілуй дітей і батькові привіт. Скажи, його кобзар тепер в нагоді. Ми з хлопцями завчили заповіт. Під обстрілом читаємо відтоді. Пробач, рідненька, знову мушу йти. І не питай, куди тепер рушаю. Мене чекають прокляті світи. Коли вернусь, я й сам уже не знаю. Вона в сльозах стискає телефон. Пусті гудки, в душі гроза лютує. Та він живий, то був поганий сон. Її любов його таки врятує.
Український воїне, батьку, сине і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини. В рідний дім принеси перемогу.
Схилилась мати на могилі сина, заплакала і тихо промовля: Ну що ж, синочку, так тебе просила, не йди, а ти, хто піде, як не я. Просила сину, рідний мій.
Єдиний, ти бережи себе на цій війні, не чую вже твій голос солов'їний, якби ж ти знав, як боляче мені. Не для війни тебе я народила, тебе ростила, берегла тебе, не вберегла ворожа куля вбила, забрала смерть частиночку мене. Надіялася, старості доглянеш, я схочу пити, принесеш води. З днем матері тихенько привітаєш, а ти лежиш, мовчиш, мовчиш, мовчиш. Сиділа мати, плакала й молилась, щоб душу сина Бог до неба взяв. Мовчання увесь цвинтар оповило, і дощик з неба плакати почав. Мовчання увесь цвинтар оповило, і дощик з неба плакати почав. Схилилась мати на могилі сина.
Волі світу проміння, ти її осіни, світло науки і знання Дітей просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая літа.